Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот десятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сорок три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять п'ять, п'ять, вісімнадцять, сорок три, тридцять один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сорок другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятнадцять, шістдесят дев'ять, шістнадцять, п'ять, двадцять два, тридцять два, сорок три, вісімнадцять, шістдесят сім, двадцять вісім, сімнадцять, шістдесят чотири, п'ятдесят шість, сім, тридцять дев'ять, шістдесят, чотири, чотирнадцять, сорок сім, сімдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, нуль, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, нуль, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!